В энергетике, к сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать.
Бункерний під час вчорашньої зустрічі зі своїм товаришем Лукашенком зізнався, що свідомо гатить по українській енергетиці. Він взагалі почав виправдовуватися з цього приводу. І ви знаєте, дуже красномовно від міжнародного злочинця чути, що вони це роблять з добрими намірами та взагалі захищаються.
Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений зимой не наносили никаких удар, никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее. Но после серии ударов по нашим энергообъектам вынуждены были ответить.
Тобто з милосердя, бачите, не били цієї зими настільки активно по українській енергетиці. А що ж тоді Путін скаже на те, чому ж вони з жовтня двадцять другого, якраз перед зимою, намагалися занурити нашу країну в повний блекаут? Тоді він чомусь не згадував про гуманітарну складову якусь, там про лікарні тощо. Вони тоді взагалі казали, що не б'ють по гуманітарним об'єктам, та що це ніби наші П П О збивають їхні ракети так, що вони падають по цивільним. А тепер кремлівська влада скоординовано змінила риторику. Он вийшов учора Небензя та сказав.
Массированных ударов, нанесенных высокоточным, упомянутых массированных ударов, нанесенных высокоточным оружием по объектам, объектам топливно-энергетического комплекса Украины, то они являются ответом на попытки киевского режима нанести ущерб объектам нефтегазовой отрасли и энергетики России.
От бреше й не червоніє. Але, як я це і казав раніше, все це є чіткою політикою Кремля, і вона більше орієнтована на західних партнерів. І, власне, з цього погляду речі набувають деякої логіки. Я зараз поясню. Дивіться, весь цей маразм, який пролунав з рота Небензі, Путіна, Лукашенка, ну він там теж наговорив, просто я не бачу сенсу це слухати. Все це дає чіткий меседж Заходу зараз. Ми не терористи. Справжні терористи в Києві. От ті, кого ви підтримуєте, це вони знищують наші ен пе зе, а ми просто невинні вівці. Ми ж захищаємося. А все заради того, щоб це зіграло на користь переговорів про якийсь там мир з Путіним.
Попытки главы киевского режима продвигать свои формулы и созывать саммиты в поддержку киевского режима вызывают лишь недоумение. Уже очень скоро единственной темой для любых международных встреч по Украине будет безоговорочная капитуляция киевского режима. Советую всем вам заранее к этому подготовиться.
Як його там можна ще серйозно сприймати на цьому радбезі, я не знаю. Враховуючи ще той факт, що лідер країни, яку він представляє, це міжнародний терорист. І Небензя прямо на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй каже, що ой, так, ну, Ми змушені тероризувати українців, але вони перші. Ніби розраховують на те, що у всіх там сталося масове забуття. І всі забули, як наша країна була в темряві взимку двадцять третього року, як Путін почав повномасштабну війну в двадцять другому. Парадоксально тут те, що хоч Захід і каже,
Russia, unfortunately, uh, continues to attack Ukraine's energy infrastructure.
Росія, на жаль, продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України.
It's something they've done not just overnight, but over the past uh, couple of years.
Це те, що вони роблять не одну ніч, а протягом останніх кількох років.
Um, and I would say it, for us, it goes back to the need for Congress to fully fund, fully pass the president's supplemental request.
І зараз все повертається до того, що Конгресу потрібно проголосувати та просунути законопроєкт стосовно допомоги Україні. Це все ж також впливає і на ситуацію на полі бою.
It goes directly to the question you asked me about uh, the situation on the battlefield, where we have seen uh, Ukrainian armed forces having to uh, artillery shells, having to ration ammunition.
Ми бачимо, що Збройні сили України потребують, зокрема, снарядів для артилерії, і, звичайно, це впливає на їхню здатність протистояти російським військам. І саме тому Конгресу треба терміново проголосувати.
Of course, that does affect their ability to.
на справі ми бачимо знову ж таки тільки заяви. Тут я навіть можу справедливо запитати у партнерів. От ви кажете, що Росія атакує упродовж останніх кількох років нашу енергосистему, так? Тобто той факт, що ця тенденція збережеться, має бути для вас очевидним. А чому б не допомогти нам краще захистити наші енергооб'єкти, дати більше систем П П О, щоб наша держава не потрапляла в ситуацію, коли доводиться обирати, що пріоритетніше захищати, а просто могла захистити одразу все. Штати не передали нам жодного патріота. Чому? Мене це дивує, правда. Але більше обурює оце.
Things. We made clear that we do not encourage strikes outside of Ukraine, and we do not enable those strikes with U S provided weapons.
Дивіться, одразу кажу. Ми ясно дали зрозуміти, що не заохочуємо удари за межами України, ми не дозволяємо завдавати таких ударів зброєю, наданою США.
Um, and we don't want U S provided weapons used for strikes outside Ukraine.
Зрештою, коли справа доходить до ухвалення рішення про те, як вести цю війну, це рішення України, але ми не заохочуємо і не підтримуємо таких ударів.
Ultimately, uh, when it comes to deciding how to prosecute that's this war, that's a Ukrainian decision. Um, we do not encourage or enable such strikes.
Серйозно, ну от моя хата з краю, це взагалі прекрасно підкреслює ту рішучість, яку зараз демонструють партнери. Наша країна захищається, захищається як може, захищається своєю зброєю, свого виробництва, щоб, не дай Бог, не засмутити партнерів. Одна справа, якби от вони казали, що кажуть все. Але ж ні, це Штати. Потужна країна, на яку звертають уваги інші країни світу, і інші світові диктатури, і той же Путін. І кожен прояв нерішучості, вагань, якихось політичних обійм він сприймає як прояв слабкості і намагається використати це на свою користь. Бо от давайте зараз проаналізуємо його риторику. Зараз він б'є по нашій енергетиці, визнає це, але прикривається якимось там захистом. До цього він почав захоплювати нашу країну в чотирнадцятому році. Тоді були зелені чоловічки. Потім в двадцять другому він пішов нас від чогось освобождать. Та знову каже, що мета – захистити русскоговорящее населення. Все заради того, аби в очах світу хоча б якось виправдати свою терористичну війну проти України.
Я думаю, що Штати це мають розуміти. Банальний приклад. Зараз в Кремлі активніше заїкаються за якісь там мирні переговори. Кажуть, що навіть можуть повернутися до Стамбула двадцять другого року. Проте з урахуванням захоплених територій.
Готовность к диалогу, готовность к переговорам была вчера подтверждена президентом. Как правило, переговоры все равно они опираются на что-то. Говорилось, что в том числе это можно и опираться и на тот документ. Но, естественно, с тех пор за два года произошло много изменений. У нас в Конституции записаны новые субъекты, чего не было два года тому назад. И поэтому действительно есть ряд новых реалий, от которых нельзя абстрагироваться. Но в то же время это могло бы быть неким, неким базисом для начала переговоров. Любые поиски урегулирования политико-дипломатические, они могут зиждиться только на переговорах. Президент Путин неоднократно подтверждал свою готовность к таким переговорам.
Тобто апетити у Путіна зростають, бачимо це прекрасно. На жаль, поки ми і досі залежимо від допомоги з боку партнерів, це треба адекватно визнавати та усвідомлювати. Проте, на третій рік повномасштабки і наше В П К має розвиток, зокрема галузь виробництва дронів. Однак цього поки що недостатньо. Наша влада працює в посиленому режимі, аби дістати більше зброї. Але врахуйте той факт, що так само посилено працює і агентура Кремля. Навіть всередині Росії просто звичайним росіянам пропагандисти намагаються навісити наратив того, що саме Кремль на якихось переговорах матиме сильну карту.
Бог с нами. Суть России, ее предназначение – быть великим уравнителем. Вставать на пути абсолютного зла и побеждать его. И именно поэтому, что бы ни говорили власти Франции, абсолютно богоборческие власти Германии, потерявшие всякое представление об истине британцы и сатанисты-американцы, нам их слова лишь шелуха. Это бесы. Это мелкие черти. И, кстати, на внешности-то их и тоже отражается. Какие-то некрасивые, гнилозубые, вонючие люди. А мы русские. С нами Бог.
Виставляти свою націю вище за інші, робити з неї якогось ідола. Здається, це світ десь вже бачив. Треба про це згадати. Так, зараз достатньо складний період, і це є досить складний рік, будемо об'єктивними. Важко не бути емоційними, коли заходиш в новини, а там Оце все. Однак треба підходити до ситуації раціонально. Давайте по факту. Зима може бути складнішою, ніж попередня, через те, що ворог посилює обстріли нашої енергетики вже зараз. Про це попереджає наша влада. Треба бути до цього готовими. Тому я закликаю вас зараз сконцентрувати увагу навколо підтримки Сил оборони України. Не пропускайте донати, якщо бачите десь у мережі. Кожна гривня може допомогти. І це не якась зараз пафосна фраза. Це просто математика. Все. До зустрічі.